Ми з України, з вами адвокат Роман Сімутін. Гадаю, вже нікого не здивуєш прикладами свавілля представників Т Ц К. Усі ж вимоги щодо, наприклад, затримання чітко прописані в законі, але в житті бачимо зовсім інше. Як це сталося, наприклад, із моїм клієнтом. Чоловіка затримали без розшуку Т Ц К на рівному місці. Змінили відомості щодо нього в реєстрі оберіг, щоб створити юридичні підстави для затримання. І за декілька годин він став ухилянтом та у розшуці. Зізнаюся, з таким випадком я зіштовхнувся вперше. Але можу пояснити, для чого використовувалася саме така схема. Тож, якщо у вашому мобільному застосунку Резерв Плюс немає відмітки про порушення правил військового обліку, що є підставою для так званого розшуку Т Ц К, і ви не притягувались до адмінвідповідальності за статтями двісті десять чи двісті десять із значком один КУпАП, розслаблятися просто не раджу. У цьому відео коротко і по суті розповім, для чого Т Ц К того ж дня змінюють інформацію в реєстрі та що робити у таких ситуаціях, щоб відновити свої права. Якщо вам потрібно оформити відстрочку в Т Ц К чи пройти В Л К, замовте зручну послугу юридичного супроводу за номером телефону на екрані. Безпідставне затримання Т Ц К. Днями зателефонувала дружина клієнта, якого на вулиці затримали представники Т Ц К. Звісно ж, затримали без поліції, а значить, незаконно. Всі військово-облікові документи в нього актуальні, належно оформлені та наявні як при собі в паперовому вип-, ну, варіанті на випадок обов'язкової вимоги уповноваженого представника групи оповіщення Т Ц К пред'явити, наприклад, військовий квиток, так і в мобільному застосунку Резерв Плюс. Тому він не значився ні в якому розшуку. І під час перевірки документів працівники Т Ц К могли це легко і швидко просто перевірити. Але такі дрібниці Т Ц К не хвилювали. Нічого не пояснюючи про підстави затримання, чоловіка просто гуртом запакували в бус та відвезли до Т Ц К. Перша порада у такій ситуації. Якщо ви не перебуваєте у розшуку Т Ц К, у вас в порядку всі військово-облікові документи, але вас затримують, тим більше без участі поліцейських, то ваша дружина або інші родичі чи знайомі, з якими, ну, просто ви йшли вулицею, повинні зафіксувати на відео факт незаконного затримання. І ви маєте право не виконувати їхні незаконні вимоги.
Відсутність якраз поліцейських під час затримання, не складання поліцейським протоколу затримання та інших передбачених законом документів треба зафіксувати. І це якраз відеозапис буде доказом у суді при оскарженні незаконного затримання. У випадку з моїм клієнтом його привезли до приміщення Т Ц К, де одразу видали повістку на проходження В Л К. Цього ж дня за п'ятнадцять хвилин. Звісно, він відмовився її брати. Тоді в Т Ц К склали постанову за статтею двісті десять із значком один КУпАП та оголосили куди, як ви здогадались, в розшук. Що потрібно писати у протоколі про відмову від проходження В Л К, розповім за три хвилини, адже для відмови існують от для цієї, наприклад, відмови абсолютно законні причини. Ви запитаєте, так а навіщо тоді в Т Ц К так роблять? Все просто. Вони в такий спосіб підчищають свої хвости, щоб надати законності от якраз цьому незаконному затриманню. Адже в дійсності не існувало абсолютно жодних підстав для затримання і грубо порушено норми та процедуру затримання. А так, після оперативних внесених оцих от неправдивих змін до реєстру, все миттю робиться законним і можливим. І офіційно виглядає наступним чином. Працівників Т Ц К, працівники Т Ц К знайшли ухилянта в розшуку на вулиці та запропонували йому доставитися до Т Ц К самостійно. Все ж в рамках закону. Як вам такий вихід? Напишіть вашу думку у коментарях. Доставляють до Т Ц К, що робити? По-перше, щоб ви при можливості або ваші родичі, які стали свідками затримання, зателефонували адвокату. Лише адвокат може дати кваліфіковану консультацію в конкретній обстановці. Якщо такої можливості немає, то уважно послухайте, занотуйте, заскріньте чи збережіть шматок саме цього відео, що вам треба знати і що у разі чого і на, і на що вам посилатися. Порядок доставлення громадян до Т Ц К та вручення повістки чітко регулюється пунктом п'ятдесят четвертим цієї постанови п'ятсот шістдесят Кабміновської. І згідно з цим порядком, працівник Т Ц К може запропонувати громадянину проїхати до приміщення Т Ц К лише у випадках, якщо під час перевірки військово-облікового документа буде встановлено, що громадянин порушує правила військового обліку, тобто перебуває у так званому, у так званому розшуку по реєстрі оберіг, чи будуть виявлені розбіжності от військово-облікового документа з військово-обліковими даними в цьому єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів.
Якщо громадянин нічого не порушив, то Т Ц К не можуть його затримувати та більше вести до себе і після перевірки повинні фактично відпустити. А якщо порушення військового обліку та законодавства про мобілізацію виявлені та сталося так, що ви у розшуку або не перебуваєте на військовому обліку, то звертаю увагу на фразу в абзаці п'ятому пункту п'ятдесят четвертого постанови п'ятсот шістдесят. Старший групи оповіщення пропонує резервісту або військовозобов'язаному прослідувати до Т Ц К Т С П для взяття на військовий облік, проходження медичного огляду, уточнення своїх персональних даних, даних військово-облікового документу з військово-обліковими даними Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів. І далі читайте. Із зазначеною метою громадянину оформлюється та вручається повістка. Тобто закон прямо забороняє гуртом тягнути людину до буса або знімати на ходу, як ми бачили вже з велосипеда. Працівники Т Ц К за законом мають право лише запропонувати прослідувати до Т Ц К і лише тим особам, у кого будуть виявлені ці порушення правил військового обліку. І для цього виписується що? Повістка. При цьому повістка виписується не для проходження В Л К, а для усунення якраз виявлених порушень, наприклад, для уточнення персональних даних або постановки на військовий облік. І тільки, от зверніть, це абзац шостий пункту п'ятдесят четвертого, у разі відмови чоловіка від отримання повістки представником, який уповноважений вручати повістки, це теж немало важливо, складається акт відмови від отримання повістки, який підписується не менш як двома членами групи оповіщення. Акт відмови від отримання повістки оголошується громадянином. А доставити можуть лише на підставі, як це зазначено у пункті дев'ятому цієї ж постанови п'ятсот шістдесят, пункт п'ятдесят четвертий. У разі відмови прослідувати до Т Ц К Т С П, поліцейський, не представник Т Ц К, який входить до складу групи оповіщення, проводить адміністративне затримання та доставлення громадянина до такого центру на підставі статей двісті шістдесят один, двісті шістдесят два Кодексу про адмінправопорушення. Для чого я про це так ретельно просто розповідаю?
Бо представники Т Ц К та поліцейські цих вимог не виконують. Лише іноді поліцейські можуть оформити протокол затримання. Про те, щоб поставити Т Ц К на місце та довести незаконність затримання та вручення повістки, вам треба у протоколі або в постанові написати свої зауваження про ці порушення, а саме, що затримання не відповідало вимогам пункту п'ятдесят четвертого постанови п'ятсот шістдесят. І після цього звернутися до суду з оскарженням цієї постанови про адмінправопорушення за відмову в отриманні повістки на В Л К та визнати протипта-, протиправними цей факт сам затримання. З власної точки зору знаю, на прикладі досвіду, що Т Ц К доведеться надати до суду і протокол затримання, і акт відмови від отримання цієї повістки, і саму повістку. І ще вони мусумуть, мусять просто доводити, що затримання відбулося у встановленому законом порядку та мало визначені законом підстави. А це, до речі, дуже легко довести, бо вони не дають ніяких законних підстав, не дають ні розпоряджень, ні наказів, нічого. Самі ж працівники Т Ц К та поліцейські можуть бути допитані якраз і на предмет дотримання ними цих ж самих вимог закону під час затримання. Іншого шляху відновити справедливість та свої права просто немає. Тому дуже необхідно на стадії складання протоколу та постанови якраз за відмову від отримання повістки вірно написати свої зауваження. Ніякі гарячі лінії просто не допоможуть. Навіть от якщо подивитися, всілякі омбудсмени та депутати кажуть, що Т Ц К не мають права затримувати людей без поліції, не мають права забирати телефони та не давати, е, можливості зв'язатися із родичами та отримати правову допомогу. У разі затримання поліцейський повинен оформити протокол про адміністративне с-, затримання, у якому зафіксувати час затримання та доставлення до Т Ц К, зазначити підстави затримання, обов'язково сповістити родичів. А щоб знати, як захищати свої права з Т Ц К на В Л К при огляді водія драгером і при перетині кордону, замовляйте мої унікальні практичні інструкції за посиланням на екрані або в закріпленому коментарі, або можете підписати договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю супроводження та виїзду в Т Ц К, поліцію чи суди. В Л К за п'ятнадцять хвилин. Як себе захистити? Ще одна порада, якщо вам вручають повістку на проходження В Л К через п'ятнадцять хвилин одразу після затримання. Варто знати, що існує пункт три чотири глави три розділу два наказу Міноборони номер чотириста два, відповідно до якого Лікарі, які включені до складу В Л К, під час проведення медичного огляду ознайомлюються з медичними записами в ЄСОЗ, тобто електронна система охорони здоров'я, та з іншими медичними документами, документами, які надає військовозобов'язаний, що характеризують його стан здоров'я, а також вносять до цього ж ЄСОЗ відповідні медичні записи та на, на підставі от якраз отриманої інформації. Це означає, що людині повинні надати розумний час, щоб взяти вдома свою медичну документацію та з нею прибути на В Л К. Тому якщо вас примушують пройти В Л К через п'ятнадцять хвилин, а ви з цим не згодні, проте за відмову від отримання повістки на там, проходження В Л К на вас складають і виносять постанову, тоді обов'язково напишіть зауваження, що ви вину у правопорушенні не визнаєте та не відмовляєтесь від проходження В Л К. Але ви були затримані на вулиці та просите надати вам час, щоб зібрати для В Л К всю необхідну медичну документацію. З цією метою просіть видати вам повістку на проходження В Л К, наприклад, на наступний день, чи через день, чи через тиждень. Порушення пункту три чотири наказу номер чотириста два та ненадання військовозобов'язаному можливості надати на В Л К свою медичну документацію є порушенням встановленого законом порядку проходження В Л К. Вже існує дуже багато судових рішень. Є таке рішення і в моїй адвокатській практиці, коли суди з підстав ненадання військовозобов'язаному часу якраз для збору медичної документації скасовували постанову Т Ц К за відмову в отриманні повістки та направлення на проходження В Л К. Корисне та інформаційне відео, тоді з вас підписка і коментар, а з мене цікавий та якісний контент. І лу-, долучайтесь до спонсорства, щоб отримати ранній доступ до відео. Всім дякую за увагу!